Доброго вечора, ми з гаража, шановні підписники. З вами Варяг, і зараз ми продовжимо цикл наших відеозйомок. Можливо, повчальних комусь, можливо, просто поділитися життям. Так. Нарешті, нарешті більше, ніж за півроку, в мене видалося пару таких годин, які я міг спокійно попрацювати, не відволікаючися ні на що. І нарешті хоч щось я зробив. Ну а для вас я пропоную таку загадку цікаву. Зараз на екрані ви побачите кільця з нержавійки, вирізані на лазері. То мені мій товариш підігнав такий подгончик. Спробуйте поставити на паузу, подивитися на ці кільця, зрозуміти мої мислі, навіщо то взагалі були вирізані ті кільця, що я з них планував зробити. Візьміть чайочок, якогось печива, подумайте, придумайте, а потім відтискайте паузу і дивіться, що з того вийшло.
Полірнув я цю нержавічку, ці кільця, як ви бачите, зображення вже відблискує. З одного боку я їх залишав ось такими, трошки вони матовані. Тут відполіровані, можна сказати, на скору руку. Але красиві, красиві, красиві вони стали. Уже відблиск, ви бачите, відображаються дзеркало. Дзеркало у нас. Ну і зараз будемо продовжувати робити. Відполірував я пастою Гоєю, обезжирив антисиліконом. І зараз ми будемо ліпити їх на заглушки фільтру очистки повітря. Так, банда, робота продовжується. У нас деталі вже пофарбовані. Але, да, фарба матова у нас. Тому зараз буду я її під водичку наждачечкою заматовувати. І будемо наносити на неї слой лаку, щоб воно блистіло. Да, деякі ямки, звісно, видні, ну, в принципі, вони під низом. Десь є напливчики від фарби, ну, фігня. Зараз заділаємо. Продовжуємо ми наші потуги. Це у нас корпус фільтру, бокові частинки, з яких ми робимо, його теж ми робимо, шпаклюємо, як ви бачите, ґрунтуємо. Це металева частина, кришечки бокові з пластика. Не звертайте уваги на безлад.
То вже ті орки, курва, до холери вкурвили. Немає часу ні на що. Але зараз, зараз трошки треба попрацювати. Е, тут була ромашечка по цій кришечці. Я вже його на дискові двісті тридцять, ні, по-моєму, трьохсотому диску від болгарки. Я його зачистив, як на панельці зробив, але залишилися заусенці по бортам. Отут така історія. Я олівцем намітив, теж ми маємо заусениці. Тому в поміч наш дремель з камінчиком. І буду зараз я його доводити до фінального кінця. Воно вже пошпакльовано, будемо ще ґрунтувати. Е, да, Пітеру Пену, <laughs> ось оде у нас. Ось оде, чувак, дивися. Оце моя активна піна для мийки двигуна. Пальці погризло капець. Так що не забуваємо про техніку безпеки. Зараз я надіну окуляри захисні і буду то все шурувати, підготовлювати вже під, під ґрунтовочку фінальну, мабуть. А можливо і не фінальну, можливо, ми її завалимо ґрунтом епоксидним, а потім вже перематую та зроблю її під акриловий ґрунт. Коротше, не знаю. Зараз доведу до ума, а потім будемо вже дивитися. Використавши двосторонній скотч три ем, я наніс ось такі смужки по периметру цих кілець. Далі ми будемо додавати двохкомпонентний клей для пластмас і садовити на вже боковушечки. Ну що ж, я обезжирив накладочки бокові. Вже ви бачите, одну частину я приклеїв. Я додав двохкомпонентний клей для пластику і металу. І зараз наразі очікується встановка другої боковини. І, ну, зацініть вигляд. Одна штука і друга. Ну, по-моєму, це круто. Скажіть. І робота в мене продовжується. Ну, поки отакий проміжний етап. Зараз це вишпакльовано, піде воно під ґрунт, корпус воздухофільтра. Уже боковинки готові, вже наклеєні. Ось такий ми маємо вигляд. Ось такий ми маємо вигляд.
Ну, а сам корпус фільтра я вже думаю, чи в червоний фарбувати, чи в чорний. Ну, то якось пофарбується, то якось буде. Ну, на даному етапі з боковинами я закінчив. Зі шпаклюванням закінчив, піде воно під ґрунт. І залишається ще доробити, трошки оновити барашки, які закручують ось боковушок. Ну, далі продовжуємо працювати над МТшником. Зараз отакий етап. От для чого треба були ці кільця. Ну, вигляд мені подобається. Вигляд реально у нього став набагато цікавіший. А коли ще пофарбується сам корпус, до речі, металевий. Він металевий у мене. Тоді стане ще файніше. Залишайтесь з нами.
Отак частинами, друзі, проходить модернізація мотоцикла мого Дніпра. На жаль, на жаль, часу, коштів катастрофічно не вистачає. Особливо часу, навіть якщо є якісь там запчастини, котрі треба там підшліфувати, підстукати, підрівняти, то зазвичай, на жаль, на жаль, в цій ситуації в країні часу немає. Ну, якось так продовжуємо. Тому буду вдячний за підтримку. Ваш лайк, ваша підписочка, комент. Я сподіваюся, вам сподобалося відео. До нових зустрічей.